Вправа шістсот дев'ятнадцять. Накресли відрізок А Б і познач на ньому точку М. Виміряй відрізки А Б, А М і М Б. Чи справджується рівність А Б дорівнює А М плюс М Б? Ну що ж, крок за кроком давайте виконувати все, що сказано в цьому завданні. Отже, беремо тоді і проводимо відрізок. Я візьму, проведу довільний відрізок. Так, зараз на цьому відрізку давайте ми позначимо точки. Отже, по краям. І десь посередині я позначу ще одну точку. Позначаємо. Тоді відрізок А Б, А Б. Так, і точка М на ньому є. Тепер нам треба виміряти відрізок А Б, А М і М Б. Ну що ж, давайте я візьму свою лінійку, у вас своя лінійка, і спробую виміряти. У мене тут доволі специфічна лінійка, але спробую все-таки порахувати, чому ж дорівнює довжина відрізка. Так, отже, п'ять, десять, тут у нас десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Ну тут шістдесят, хай буде чотири. Отже, записуємо, що відрізок А Б, пишемо А Б, у нас дорівнює шістдесят чотири, я запишу міліметри, шістдесят чотири міліметри. Добре. Тепер нам треба виміряти довжину відрізка А М. Беремо знову лінійку і дивимося, яка довжина відрізка А М. Бачимо, що тут у нас десять-двадцять міліметрів. Записуємо. А М у нас дорівнює двадцять міліметрів. Ну і останнє, треба виміряти довжину відрізка М Б. Так, вимірюємо десять, двадцять, тридцять, сорок, ну і сорок чотири. Записуємо, що М Б дорівнює сорок чотири міліметри. Є. Ну, а тепер нас запитують, чи справджується ця рівність. Ну що ж, пишемо тоді. Рівність у нас яка? А Б має дорівнювати А М плюс М Б.
Тоді під ним записуємо А Б у нас дорівнює шістдесят чотири. Це дорівнює. А М у нас двадцять, М Б у нас сорок чотири. Ну і записуємо, що шістдесят чотири дорівнює, а двадцять плюс сорок чотири це буде також шістдесят чотири. Тобто записуємо, звичайно, що ця рівність у нас справджується. Ну і пишемо тоді рівність А Б дорівнює А М плюс М Б справджується. Добре. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Довжина відрізків нам треба було виміряти і записати, чи справджується рівність. Пишемо А Б дорівнює шістдесят чотири міліметри. Далі А М дорівнює двадцять міліметрів. Далі М Б дорівнює сорок чотири міліметри. Ну і нас запитують, чи справджується рівність. Пишемо тоді рівність А Б дорівнює А М плюс М Б справджується. Ну що ж, ось таке завдання на побудову і на перевірку рівності. На цьому вправу завершено.